Слава героям Крут!
Навіки слава!
Слава героям Крут!
Навіки слава!
Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Смерть ворогам! Смерть ворогам! Слава нації!
Смерть ворогам!
Свобода прийде!
Порядок наведе!
Свобода прийде!
Порядок наведе!
Свобода прийде!
Порядок наведе!
Бандера прийде!
Порядок наведе!
Бандера прийде!
Порядок наведе!
Крут!
Навіки слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам! Один за всіх! І всі за одного!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Герої не вмирають!
Вмирають вороги!
Герої не вмирають!
Вмирають вороги!
Герої не вмирають!
Вмирають вороги!
Слава героям Крут!
Навіки слава!
Слава героям Крут!
Навіки слава!
Слава Україні!
Вони йшли до бою, за нас із тобою! Вони йшли до бою!
За нас і з тобою!
Вони йшли до бою!
За нас і з тобою!
Вони йшли до бою!
За нас і з тобою!
Вони йшли до бою!
За нас і з тобою!
Вони... Герої не вмирають!
Вмирають вороги!
Слава героям Крут!
Навіки слава!
Слава героям Крут!
Навіки слава!
Слава героям Крут!
Навіки слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Да, щоб вони стояли по центру.
День, який ще належить нам як слід згадати, день, який має стати святим для нашої української молоді, для всіх українців, які врешті-решт повинні зрозуміти, що таке стоїть подвиг, що таке героїчність української історії. В цей день відбулася битва при станції Крути, де триста чоловік, із них більша половина це були студенти Київського, тепер вже Національного університету Шевченка, які дали бій п'яти тисячам муравйовських окупантів, більша частина з яких були китайці, найманці, латиші і москалі.
Показуємо своїм прикладом, що і громадськість, і люди партійні, і хто не партійний, і хто просто небайдужий до долі України, всі розуміють, що без єднання не буде України. Це мали зрозуміти і в вісімнадцятому, і двадцятому роках. Ми не маємо повторити тих помилок, які були повторені тоді. І пам'ятаємо своїх героїв. Героїв, яких не пам'ятають, але всі наші діти виростають, хто молоді, пам'ятають, що таке є дідушка Ленін, хто такий є Свердлов, хто такі Косіори, хто такі всі всі злочинці, які віддавали знищити. Я вже мовчу за тих людей, меценати двадцятого року, яких шукали і так само були знищені, як і Петлюра, як і знищений був і Бандера. Нищили всіх. Охота йшла на всіх, і те, що зараз іде відродження молодого українського духу, і те, хто люди розуміють, що без того, що поки ми не будемо єднані, поки ми будемо думати за майбутнє України, нічого не буде. Тому не бійтеся морозів. Не природних, не соціальних. Українська держава буде, і, і шлях у нас лише один. Шлях не туди, коли йшли потяги на героїв, туди загинули героїв Крут, в Росію. Нічого там доброго нас не чекає. Слава Україні!
Героям слава! Хотілося б сказати про те, що з нас вже, з українців, особливо з українців, вже понад тисячу років роблять рабів, виховують рабів.
Представник Свободи, правильно? Як Тарас Тарас Савченко, да?
Оскільки ми... раб завжди виховує, народжує раба. Тому нам треба підвищити свідомість свою, своїх дітей виховувати не в рабській психології. Комуністична ідеологія виховувала в нас так само рабів. Всіх знищувала, хто мав якийсь супротив, героїв Крут і так далі. Пестушка і всіх, хто проявляв якісь ідеали волі і свободи. Тому завдання кожного з нас тут – це підвищити свою свідомість на рівень свободної людини, людини, хозяїна свого життя. Коли ми, кожен з нас стане хазяїном свого життя, хазяїном свого, своєї родини, хазяїном свого всього роду, хазяїном своєї нації, хазяїном своєї країни, тоді ми зможемо вже проявляти якусь там толерантність або ще щось таке. Тому що толерантність в даний час це, це інфекція, це прояв рабської психології до, до інших <clears throat> націй і так далі. Тому нам потрібно зараз виховати в собі незалежність, свідомість вільної людини, щоб ми могли робити навколо себе здорове, свідоме, вільне суспільство. Тому кожен з нас займіться самопідвищенням своєї свідомості. Слава Україні!
Шановне товариство, ми повинні сьогодні згадати про те, що ті юнаки, які гинули під Крутами, вони стали на захист держави, яку створювали в той час політики. І, на жаль, сьогодні теж відбуваються таким чином події, що не всі політики розуміють, що за їхні помилки можуть розраховуватися життям молоді люди. І дуже часто закликають бігти за ними в боротьбі за владне крісло. Сьогодні тут багато молоді, і ми повинні знати. Молодь не повинна захищати тих людей, які борються за владне крісло. Молодь повинна будувати свою державу. Вона повинна віддавати своє життя і жити заради неї. Тому ми сьогодні і згадуємо не тільки молодь, а й тих поганих політиків, які не змогли зберегти ту державу, за яку боролась і віддавала своє життя молодь. Молодь під Крутами, молодь під базаром, молодь під час інших змагань за незалежну Україну, молодь під час повстанських подій Холодного Яру, на Криворіжжі, Січеславщині і по всій Україні. Слава героям!
Героям слава! Сьогодні, в день пам'яті загиблих героїв Крут, мені хочеться звернути вашу увагу на політичну ситуацію, яка склалася в Україні. Вчора на п'ятому каналі Юрій Щербак, е, міністр, е, надзвичайний і повноважний посол е, е, деякий час, сказав, що в Україні відбулася і відбувається політична вендетта.
Тут, тут говорили, що мало сходяться людей. Та ні, в дев'яностому році, в дев'яносто першому це було сотні тисяч е, е, українців. В дві тисячі четвертому в листопаді і в грудні сотні тисяч українців вийшли на Майдан. Я переконаний, цей рік покаже, що український дух не можна зломити, не можна від, е, терпіти цю політичну вендетту, яка відбувається в Україні. І е, е, демократичні сили України, демократичні сили Кривого Рогу, я вірю, об'єднаються в цьому році в боротьбі за відстоювання своїх громадянських прав. Слава Україні!
Юнаки, які віддали своє життя, вони завжди будуть для нас прикладом, як відстоювати свою державу, інтереси нашої держави. За наш спосіб життя вони віддали своє життя, за нашу культуру, за нашу націю. Те, що політики не довели до кінця, у нас є таке. Ми не довели при Хмельницькому справу до кінця, не довели в двадцятому, вісімнадцятому році, в дві тисячі четвертому ми це не зробили. Будемо сподіватися, що в цьому році у нас будуть і підстави, і причини, і ми це зробимо, і цю владу українофобію ми зметемо. І заповіт Шевченка, який ми так і не виконали, нашого генія, нашого пророка, ми все-таки е, виконаємо. І тоді ми розчистимо шлях для майбутніх поколінь наших. І наша нація більше не буде знати утисків, рабства, як сьогодні, і принижень. Слава Україні!
Героям слава! Душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.